Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні у нас четверте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Я знову в лісі. Сьогодні у нас такий похмурий дощовий день, але це мене не зупиняє. Ну, якщо комусь цікаво грибна тема, то залишайтесь на каналі. А ми ходімо. Так, йдемо, йдемо. І ось нам не довелося довго десь ходити. Погляньте, який нас тут зустрічає біленький осінній. Оп. Дивіться, який свіжий. Ну і ось так він виглядає. Бачите, абсолютно чистий. Значить, іде до кошика. О, білочка, воно, бачите? Знову ця білочка, що була вчора. Я так думаю, що вона, воно вона сидить. Щось у лапках тримає. На жаль, у мене тут телефоном цим знімаю. Воно, бачите, я не знаю, чи вам її видно. Щось сидить, воно їсть. А. У нас зараз почався дощ і довелось мені одягнути ось таке плащ-пальто. Якщо буде, ну, сильно там шарудіти, то не, ну я <laughs> сильно не ображайтеся. Ну що, йдемо далі. Ось ми йдемо, йдемо і погляньте, який біляк. Довелося півніжки зрізати, так як вже вона була, ну, на початку побита. Ну, а так, йде до кошика. Кошик я накрив, щоб на наші знайдені грибочки дощ не мочив.
Ну і ось дивіться, що ми бачимо, да, такі мухомори, як завжди. Я їх уже стільки сьогодні перебачив. І неподалік, ось бачите, недаремно говорять, що якщо ростуть мухомори, то будуть і білі, і... Ну ось так, дивіться, він ідеально чистий. Звісно, йде до кошика. Ось так. Бачите, починають з'являтися потроху. Я думаю, що після цього дощу вони вже підуть. Ну, нехай не зразу, а нехай ще пройде якісь дня чотири-п'ять. Так, йдемо далі. А тут у нас теж, бачите, мухомори попадаються. І серед мухоморів ось такі у нас підберезнички. Гарні, бачите. А ну, йдемо далі. Надо обстежити. Так. Дійсно такі, бачите. А тут що в нас? А, це в нас. Ясно. Ну, ось так, вони теж йдуть до нашого кошика. Тут у нас вже ось так, бачите. Ми бачимо, що грибочки сухенькі. Ну, і знову у нас, здається, підберезничок. Так. І гарний, дивіться. Ну, ось, бачите. Знову молодий. Вони щойно починають тільки з'являтися. Ночі пройшов дощ. І ось, ну, такий йде дощик. І подивіться, це видно, що це не вчорашній, не. Бачите, він геть абсолютно. Зараз почистимо. Ну, ми бачимо, що грибочки починають вже з'являтися, так як ми вже з вами знайшли молоденьких тут підберезничків. Так що після цього дощику, я думаю, все Повиростає. Ну, ось так, бачите, який чистий, гарний, молодий. Скинув я з себе вже цей плащ-пальто. Мені в ньому незручно, по-перше. І він мене вже якби самого дратує своїм оцим шелестінням. Думаю, не розкисну. Дощ зараз не сильно такий він. Може, десь що з дерев ще капає, то таке. Хочу, якраз є така можливість, поки в переривах між грибами, знайденими грибами. Хочу всіх подякувати за те, що ви хороші мені коментарі написали, поздоровили мене з тим грибником. <laughs> Всім дякую. А ми поки що ходимо далі. Дощик накрапає помаленьку, а ми ось так ходимо, ходимо, нема, нема, та й є. Теж видно, що... О, зараз я його... Ну ось так. І цей, бачите, ідеально чистий. Це якраз такі маринадні. Маринувати хорошо їх добре. Ну, побачимо, що ми назбираємо. Тоді вже будемо планувати, що з ними робити. Ну, ось так ходимо ось ми в такому лісі. Такий тут березнячок молодий, дубці попадаються, ольха. Ну. Так, йдемо далі. А тут погляньте, дивіться, які маслючки гарні виросли. Ось, бачите, я не заходив у посадку, де вони зазвичай ростуть. Не перевіряв. Ще побачу, якщо буде в мене часто, зайду хоч так з краю, гляну. Так як їх два штуки, то я їх вже заразом і почищу, щоб вони були, бо вони оцим слизом. Ну, не хочу, щоб білі гриби ним. Ну, ви поняли.
А так, звісно, якщо я збираю, якщо в мене їх багато, то <laughs> я їх в лісі не чистю, я їх чистю вдома. Ну ось так вони, бачите, виглядають. У мене там ще один є. Воно. Я, я вам не, не показував просто. А ось так зараз у нас в кошику. Ну, вже більше, ніж було вчора, позавчора. Так з кожним днем все більше і більше. І дійдемо до повного кошика. Так, а тут щось я побачив, щось біліє. А що біліє? Зараз ми подивимося, що тут може біліти. А біліє, звісно, білий гриб. Да, це білий гриб. Ось, бачите, як він отако молодий і не знаєш, можна з якимось його спутати. Можна спутати з, ну, підосичником білим. Є отакі підосичники білі. Вони навіть до Червоної книги занесені, ну, в деяких країнах. Ось так. Ну ось я вам показую наш сьогоднішній результат. Сьогодні вже у нас більше, ніж за ті дні, і більш-менш, ну, такі якісніші. Є тут у нас, бачите, декілька, три маслючка, дві бабки чи три. Ну і білячків. Два, три, чотири, п'ять, шість штук вроді. Ну все, закінчилась сьогоднішня наша така прогулянка в дощову погоду. Хтось скаже, навіщо ти пішов дощ там чи. Ну, такий обезбашений, бачите, який я. Ну, ви бачили результат того, що ми з вами назбирали. Вже сьогодні в нас трошки більше, ніж минулого разу. Ще оцей дощик, який пройшов сьогодні ночі, і зараз він іде і буде йти весь день. Я думаю, що після нього вже справжній сезон почнеться, вже осіння хвиля, ну, білих підосичників, а також підуть уже ж осінні гриби, ті ж маслюки, рижики, рядовок буде багато. Так що залишайтесь на каналі. Всім хочу подякувати вам, побажати міцного здоров'я вам, вашим родинам. Побажати за те, що ви пишете мені гарні коментарі, там лайки, ну то таке. Головне всім миру нам. До нових зустрічей.